Вітаю, друзі! Я Вікторія. В мене продовжується збір квітів лаванди і я знімаю свої лавандові відео. Сьогодні запрошую вас разом зі мною приготувати лавандовий сироп і лавандовий лимонад. Лаванда має безліч корисних властивостей. Зазвичай заготовляю її дуже багато для різних цілей і намагаюся заготовляти ось такі молоденькі суцвіття. Якщо у вас лаванда вже оцвілася і ви не встигли заготувати і пізно побачили моє відео, не е, переживайте, вона буде мати ще повторне цвітіння, якщо ви вчасно і правильно обріжете свою лаванду після першого квітування. Я це ще не роблю, тільки заготовляю квіти, але це не обрізка лаванди. Лаванду обрізати буду усю разом, і коли вона вже вся відквітне, десь через тиждень, днів десять. Якщо у вас є лаванда, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, запишу відео і усе покажу, як правильно обрізати лаванду для того, щоб повторне цвітіння було у серпні-вересні і теж було таке досить рясне, як і перше. А тепер сам рецепт лавандового сиропу і лавандового лимонаду.
Для приготування лаванди для усіляких кулінарних потреб нагадую, що ми беремо квітоноси, які ще не повністю розкрилися, ось такі молоденькі. Я оці гілочки не використовую, тому що вони будуть давати невеличку гірчинку. Я обираю самі тільки квіточки і з них готую або висушую на чай, або роблю ось цей цукровий сироп. Якщо у вас невелика кількість лаванди, тому що цукровий сироп готується із сухої, і з свіжої лаванди, і він найсмачніший все ж таки з е, такої свіжої лаванди, все одно можна е, використовувати і ці гілочки. Якщо вони дадуть нам невеличку гірчинку, ну повірте мені, ви це лаванді пробачите, тому що сироп неймовірний, і його можна використовувати як топінг до будь-яких десертів. Дуже він смачний з налисниками і дуже він смачний із сирниками. Далі його можна використовувати у випічку, у будь-яку, при приготуванні кремів, при приготуванні морозива, десертів. Також можна використовувати при приготуванні будь-яких коктейлів, і алкогольних, і безалкогольних. Дуже смачний мохіто виходить, якщо замість цукру додати оцей лавандовий сироп. Дає таку яскраву, чудову нотку і будете радіти і ви заціните, і ваші гості, якщо ви захочете чимось так здивувати своїх гостей. Все, оце я вам показала, як можна використовувати, якщо замало квіточок лаванди, то можна використовувати її разом із оціма квітоносами. Я також вже доріжу і також це додам до свого сиропу. Все, оці гілочки не треба, бо ну, буде забагато гіркоти, гіркоти, такої терпкості. А ось такі квіточки я буду використовувати разом із оціма квіточками. Для приготування лавандового сиропу нам потрібна кастрюля, вода, цукор звичайний, лаванда і лимон чи лимонна кислота. Але це не обов'язково. Можна зробити і без лимону. Значить, на сто мілілітрів води беремо сто грамів цукру і одну столову ложку, таку добру, якщо свіжа лаванда. Якщо суха лаванда, то просто столову ложку квіточок лаванди. Я роблю рецепт на триста п'ятдесят грамів. Значить, я беру, ну, будемо рахувати, що це одна ложка, три з половиною ложки квіточок лаванди. Висипаємо усе у кастрюлю і ставимо на вогонь.
Трошки помішуємо, щоб цукор розійшовся, і доводимо до закипання. Оцей залишок лаванди я посушу і потім буду використовувати його вже у сухому вигляді. Або просто на чай, його можна змішати з чорним, з зеленим чаєм, оці висушені квіточки лаванди, або використовувати у будь-яких інших чайових сумішах, або просто сам по собі. Квіточки сушимо у затемненому місці, не на сонці, десь у кімнаті, на пергаментному папері я сушу, і трішечки його перевертаємо. Із оцих квіточок ще свіжих можна зробити лавандовий цукор. Ось він в мене тут стоїть, настоюється. Дівчата, це, ну, це казка. До кави, до чаю або до випічки в мене відео з рецептом є, залишу в описі під цим відео. Як тільки закипіло, прикручуємо вогонь і даємо прокипіти буквально там півхвилини, хвилину. Я довго оці квіточки не кип'ячу. Потім накриваємо кришкою, і вони повинні настоятися і вичахнути ось саме у такому стані.
Все, вогонь виключаю. Поки е, настоюється мій лавандовий сироп, можна поки себе побалувати кавусей з лавандовим цукром. Пройшло дві-три години, мій сироп вже вичах добряче. Тепер беремо якусь банку і проціжуємо квіточки наші через сито. Якщо ви поспішаєте, ну, такий сироп повинен постояти ну, не менше години, для того, щоб у цей сироп усі ефірні олійки лаванди добре-добре вийшли. Так, як ви бачите, цукровий сироп, він не має такого кольору лавандового, як ми бачимо, там, якщо купити лавандовий сироп у магазині, там використовується барвник, він такий приємно зеленкувато, оливковий, я не знаю, ну, але приємний колір, а квіточки втратили свій колір, вони віддали все сиропу. Добре усе віджимаємо. І я нагадую, що я робила на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів води і п'ятсот п'ятдесят грамів цукру. В мене вийшло пів літри лавандового сиропу. Значить, що далі робимо з цим сиропом? За смаком в цей сироп можна додати лимонний сік або лимонну кислоту. Вони підкреслять смак лаванди, дадуть таку кислинку, цитринку, але я люблю його просто, просто без лимонної кислоти. Цей сироп треба зберігати у холодильнику і його можна використовувати у будь-які страви. Зараз будемо готувати лавандовий лимонад. І основою буде ось цей сироп. Також цей сироп можна зараз перелити в кастрюлю і уварити до потрібної вам густоти. Ну, у когось кленовий сироп, а в Україні хай буде лавандовий сироп. Якщо ви його уварите, він стане такий схожий на мед, його можна використовувати з млинцями або з морозивом, наприклад, або у будь-яких стравах. Я нічого не роблю, я закриваю цю пляшечку і зберігаю її у холодильнику. За рахунок цукру цей сироп зберігається досить довго у холодильнику. Але повірте мені, довго йому зберігатися не прийдеться. Готуємо лимонад. Значить, беремо будь-який великий келих. Я зараз пролью трохи водичкою оці квіти, для того, щоб змити залишки Щоб таке було безвідходне виробництво, змиваємо залишки цього сиропу. Воду використовуємо або е, мінеральну, можна взяти навіть газовану, або очищену звичайну питну воду. За смаком сюди додаємо наш сироп, але я нагадую, що він досить солодкий, його багато наливати у цей лимонад не треба. Я десь використовую десь п'ятдесят мілілітрів, а кувшин у мене на два літри. Все, сюди ми вичавлюємо сік лимона, половинку я беру лимона, ну який же лимонад без лимонного соку. Декілька кружальців лимона. Якщо ви помітили, в мене завжди на столі стоїть м'ята, букет такий, я її використовую усюди, у будь-які коктейлі, лимонади. Беремо м'яту. Якщо вам не подобається м'ята, ну візьміть ту спецію, ту пахучу траву, яка вам подобається. І, звичайно, прикрашаємо квітами лаванди. Все, наш лимонад готовий. У склянку набираємо багато льоду. Це зараз те, що в таку нашу спеку потрібно. Наш лимонад. Якщо вам буде замало солодке, також можна додати сюди мед. Як же без лаванди? І трубочку лавандового кольору. Також сюди можна для прикраси ще вставити м'яту. Це неперевершено.
Тепер беремо цей напій, йдемо у своє улюблене місце в садку і насолоджуємося приємним смаком. У мене на сьогодні все. Я бажаю вам якомога більше приємних хвилин. Будьте зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, мені це дуже приємно. І коментуйте, як використовуєте лаванду ви. До скорих зустрічей. Па-па!